Друзі, маю для вас одну невелику пораду. Якщо ви читаєте у новинах про якусь законодавчу ініціативу, то не варто сприймати це за чисту монету. Справа в тому, що далеко не всі зареєстровані у Верховній Раді законопроекти потрапляють у сесійну залу на розгляд. З них далеко не всі проголосовані народними депутатами. І що цікаво, навіть з цих, що проголосовані Верховною Радою, далеко не всі стають законами і набирають чинності через те, що їх не підписує президент України. Ну, для прикладу, на кінець двадцять четвертого року Рух «Чесно» порахував, що непідписаних законопроєктів президентом, які проголосувала Верховна Рада, було понад тридцять. Тому, звичайно, що треба аналізувати, що реєструється в Верховній Раді, реагувати на якісь трешові законодавчі ініціативи, але не варто, прочитавши у Telegram про якийсь зареєстрований законопроект, сприймати це, що так і буде. Дуже часто до другого читання текст або повністю змінюється, або просто такі речі не потрапляють в сесійну залу в принципі. Тому аналізуємо, але предметно читаємо текст закону тільки тоді, коли він проголосований, підписаний та оприлюднений згідно регламенту і законодавства України.